По жіночих органах.
Проходить вогонь. Алілуя. Коли Божий вогонь, це супер, правда? Мені Бог показав, я вам розказував на початку, мені Бог показав от якраз саме жіночий орган. Ми будемо молитися до нього, але якщо вогонь у вас, то ми маємо право молитися конкретно за вас і продовжувати цю роботу. Давайте помолимося ще за вас трошки. Господь, помащення Твоє прямо зараз проходить туди. Прямо зараз, туди, в твою, всю її глибину, Бог, знаєш. Але це твоя, ти все зробив, Бог, це твої руки її зіткали. Це за твоїм кодом вона розвивалася. За твоїми планами. Ми просто люди. Ми просто твої служителі, Ісус. Але знаєш, на тому місці пахне не тільки єлей. Мені Господь сьогодні пахне тобою, Бог. І мені пахне зціленням, Бог. Мені від неї пахне не смертю. Мені від неї пахне зціленням. Я не знаю, наскільки далеко ти зробиш, як ти зробиш і що конкретно. Але я знаю, ти зробиш добре. Тому що я знаю, Господь, що коли твої служителі, вони кладуть руки і моляться в ім'я Твоє, буде добре, Ісус. І я зараз молюся, щоб сила Бога великого, вона прямо зараз прийшла глибоко, глибоко в це єство. Jesus, come on. Проходь, Ісус, проходь, Ісус, проходь, Ісус, проходь, Ісус. Помасти, Господь. Jesus, самбаракашаламет. Чумбалада халикаламен чукарамалаес. Помашуй зараз, Господь, ту середину, Бог. Чаламедайсан. Вогонь Божий нехай випалює сюди добре. І нехай проходиться Божа конструкція. Ти можеш, Бог. В ім'я Ісуса, нехай так буде. Хай так буде, Ісус. Благословіння через. Благословіння через Сакич. Благословіння через Сакеламершес. Благословіння Малакарапше. Благословіння Сетеракеш. Приймайте цю силу, вона ще йде, через Келаберкеш. Благословінь, благословінь, через Бедікелабершет. Ураманатаки Сімбарей. Мушу знати, Ісус. Ісус. Амінь, амінь, амінь. Віддайте Богу оплески. Слава Ісусу. Дякую, дякую.